Пам'ятаєте, у нас на виставці наш партнер вивозив будиночок, розмір якого 3 на 9. Так ось, їдемо до нього в гості, подивимося, що він зробив. І додатково веземо ще один будиночок за нами, комплект каркасу, точніше, розмір якого 3 на 6, стиль бархаус, висота 3750. Нагадую, що Євгеній – це наш партнер, який допомагає нам оздоблювати будиночки під ключ, а ми виробники саме каркасів. Так що, якщо потрібно вам зібрати каркас до нас, якщо його оздобити, до Євгенія.
Звертайтеся.
Так, розкажи, будь ласка, на якому етапі наш спільний проект, да, і як він виглядає?
Спільний проект.
Ми можемо це вже поділитися нашими клієнтами, так.
Наразі він на 45% готовності, утеплюється, оздоблюється всередині, проводяться комунікації. Проведена електророзводка, сантехніка, під кондиціонер вже є вивід. Спланували його в кухні вітальні встановити.
Угу. А що це таке утеплення?
Це в нас багатошаровий наноутеплювач, фольгована армована плівка, волокно для жорсткості, термоплівки. Ось багатошаровий утеплювач заміняє 120 мм вати. Проводили іспити. По-перше, у німців вони проводили іспити, вони самі це підтвердили. По-друге, віддавали у нас в Державний інститут, теж проводили іспити.
Це куди воно, зовні чи внутрішнє утеплення?
Це як більше як внутрішнє. Є перфорований, такий самий, тільки перфорований, він ззовні використовується. Тут будуть наружні світильники по краях і по центру.
Угу.
Тут буде в нас вхід. Вивід є під кухню, під мийку. Думаємо, диванчик, столик. Тут, в принципі, в планах у нас ще камін встановити.
Угу.
Піч-камін. Буде комбіноване опалення.
Цікаво. А чим стелю утеплили?
Стеля в нас 200 мм мінвати і буде натяжна стеля.
Угу. Супер.
Точкові світильники над кухонною зоною і по центру буде цікава люстра. Санузел. Від води підключення всередині, не ззовні. Використовуємо два варіанти в основному. Або всередині підключення води, або зовнішнє підключення води. Тут буде внутрішнє підключення. Унітаз, бойлер, душова кабіна.
Раковина, умивальник.
А будете ще чимось красити чи обробляти?
Так, наразі хотіли посовітуватися, може, ви підскажете варіант.
А є кольори якісь?
Є кольори, так, зробили викраси. Можемо порадитись.
Поїхали.
Ми зробили зразки кольорів і намагаємося обрати, чи ми будемо всередині тонувати, захищати деревину. Також ззовні, можливо, буде тераса. Ось від білого до антрацит темних кольорів.
Можливо, нам допоможете і підскажете, чим краще буде оздобити, обробити деревину всередині дерев'яної вагонки.
Обробити деревину.
Вибір за вами, а ми його пофарбуємо і будемо дивитися, як вийшло це. Так що, дивимось.
Перехресне утеплення, щоб не робити товсті стіни і не давати ваги будинку лишньої. Намагалися обрати якийсь наноутеплювач. Англія прислала нам свої зразки, Німеччина прислала свої зразки. Обрали ми Німеччину.
Ну, цікаво. І це виходить внутрішнє утеплення цього будинку, так?
Так.
Такими шарами.
Багатошаровий утеплювач. У нього високий опір теплопровідності і висока лямбда збереження тепла.
Мостики холоду, мостики холоду. О, Європа! Так що експериментуємо, дивимося, що з цього вийде, наскільки буде теплий. І я вважаю, що якщо ми ще встигнемо до морозів його обшити, зможемо з інфракрасною такою штукою походити, подивитися, як він.
Візьмемо термометр цей і поміряємо коефіцієнт втрат тепла.
Супер. Навіть самому цікаво. Так що дивіться за нами, слідкуйте, експерименти починаються.